Мар'ян, вгадай персонажа за 5 спроб і отримай подарунок. Факт номер один про персонажа. Батьки цього персонажа пірати.
Джек Горобець.
<laughs> Ні. Кола дає цьому персонажу заряд енергії.
Кола?
Так. Це не ти. <laughs>
Це точно я.
Це не ти.
Це ти.
Ні, це не я. Цей персонаж герой манги.
Чого?
<laughs> Я зрозуміла, ти не відгадаєш, напевно.
Манги?
Так.
Це Баба Яга.
Мар'янчик. В тілі цього персонажа є приховані гармати, лазери та інші механічні пристрої.
Це робот.
Ні. Це персонаж з One Piece.
Це One Piece. Я знаю, що це за One Piece. Зараз, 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 зараз. Я піду візьму цю фігурку. Я знаю, що це.
Три.
Я піду візьму фігурку.
Добре. Але відлік пішов. Три, два, один. Якщо не встиг, то не отримаєш.
Це Френкі з One Piece.
Вау! А ти знав з самого початку? Ти придурювався чи не знав дійсно?
Ні, я не знав. Я не знав. Але я її виграв, так?
Так, ти її виграв. Підписники, а ви би змогли виграти таку фігурку чи ні?
І натискайте ось тут.
Скільки фактів ви знали?